Капелюх має Казимир Демидюк. Подивіться. Файний. Файний, ну. Дивіться, але не гуцульський, чуєш? Тихо, тихо. Як тебе зараз як увидить Держипільський, що ти взяв не гуцульський капелюх, тобі куций амен зараз буде.
Так?
Біжи скоренько поклади на місце. Біжи, біжи. Я відволічу увагу. Біжи. Нібито ви його не виділи. Він такий в нас трошки за їду працює, знаєте. Ну, знаєте, як то, як в кожному колективі. Так, молоде, в кожному колективі є хтось по квоті, знаєте, аби заповнити ніші. Ми його підібрали, при дорозі сидів.
А знаєте, чого він так сказав? Бо то його капелюх.
Чуєте, Я хотіла, я, вуйку Казимирчику, я би хотіла, чи могли б ви піти березу до мене на весілля?
Кажи.
Будьте такі добрі, ласкаві.
А, чекай, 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 чекай. Березу на весілля, березу.
Щоб
березу, березу, березу. Та певно, що піду.
Все, є другий Береза. Дивіться, у нас є два Берези. Один нормальний і другий з вусами. Подивіться, правда? Але в капелюсі, молодець.